Куме, я нещодавно був на полюванні, і там за мною погнався вовк. Правда, він послизнувся, і мені вдалося втекти. І ти не злякався. А на чому ж він, на твою думку, куме, послизнувся? Лікарю, в мене така проблема. Коли я повертаюся з полювання, дружина завжди з коханцем. Тільки починаю сваритися, вона каже: піди на кухню, випий кави, заспокойся. А чим я можу вам допомогти? Так я хотів дізнатися, чи не забагато я п'ю кави? Чоловік і дружина штовхають машину, яка зламалася посеред шляху. Чоловік витирає піт на лобі і каже: той тип, який продав нам машину, де в чому був правий. І в чому ж це? В тому, що ця тачка майже не витрачає бензину. Куме, де ви стільки риби наловили? А ви, куме, ідіть лісом до озера. Побачите стенд «Ловити рибу заборонено». Від нього берегом наліво йдіть до стенду «За ловлю риби штраф 1000 гривень». От під ними ловіть. Мати наставляє доньку. Доню, якщо хочеш доброго життя, то обирай чоловіка уважного, розумного, спокійного. Не роби так, як зробила твоя мати. Не виходь заміж заради грошей. Кума, кажуть, що мудрість приходить з віком, а от до нашої сусідки вік прийшов один.